С русскоговорячий украинец, то як китаєговорячий с русский.
Добрий день добрим людям. Зверніть, будь ласка, увагу, яку музику грають наші люди. Зроблю трошки гучніше. Тепер я притушую, починаю свій спіч, промову. Ролик буде складатися з таких частин: навіщо мені цей канал, яка мета мого каналу. Я починаю нову збірку роликів з назвою «Арійські, арійські слова». І під кінець буду вибачатись. Навіщо мені потрібний цей канал? Він непоганий метод для психотерапії. Те, що мені приходить, я вливаю в люди. І, наприклад, чи людям це подобається, чи ні, мені байдуже, бо це в першу чергу для мене. Але якщо подобається, то я, звичайно ж, радий. Мета моєї роботи – це або книга під кінець, бо я сам не вигадую те, що мені приходить. Прийшло, ідеш, ідеш, ідеш по вулиці, і раз прийшло. Достаєш смартфон, записав. Таких записів вже до тисяч 5, я так приблизно оцінював. От до тисяч 5 слів вже прийшло мені. Я вам говорю, що я не займаюсь навмисно нічим таким. Приходить, записано. Щоб, наприклад, написати книгу, потрібно багато часу, якого в мене практично немає, бо весь час робота, праця. Але, можливо, те, що я викладаю в мережу, залишить свій слід, і хтось загориться бажанням продовжити розвити ідею розуміння не лише значень слів мови, а й смислів. Далі, навіщо мені досліджувати схожість української мови і європейських мов? Зараз ви це будете бачити по тій музиці, під яку танцюють бретонські дівчата. До речі, доля бретонців дуже схожа на українців. Слухайте уважно.
Просто вражаюча схожість, чи не так? Назва українську коломийку бретонці грають, танцюють, грають 1600 років. Швидше грають. Так от, в українській мові є величезна кількість слів, феноменально схожих на слова англійські, германські, латвійські, латинські. Сказати, що ми їх всі вкрали, так як, чи запозичили, так як говорять московити, це буде абсолютно невірно. Я вважаю, що слова належать тому народу, внутрішню суть, смисл яких розуміє народ. Якщо народ не розуміє смисл слів своїх, то значить вони не його. Зараз хочу розібрати такі слова, як сірий і грей. От, будь ласка, на перший погляд вони не схожі. Але лише на перший погляд, бо основне в цих словах рей. Рей, рей. Англійською мовою ray то промінь. Українською промінь, рей, промінь, рей. Тобто те, що пре. Ми маємо джерело випромінювання, з якого пре промінь, проміння. Але який зв'язок між сірий і промінь? На перший погляд теж ніякого, бо промінь же не сірий. Але, будь ласка, рух, рух, пре, промінь. В українській мові і в англійській мові всі слова, які мають слово з літерою Р, несуть смисл рух, рухатись. Можна взяти до уваги, що рух розділяється на декілька своїх проявів. Наприклад, є такий прояв, як линути, тобто плавне поширення якоїсь території. І линяти, полиняти, полин, линути, злинути означає, наприклад, полиняти – це зменшити колір.
Роблю тихіше або вимкну, бо думка відпадає. Зменшити колір. А якщо згадати, що рух і линути – це прояви одного, то злиняти і сірий – це, як не дивно, одні й ті ж самі слова, лише прояв різний. Різний прояв одного. А чорний і сірий поєднані тим, що сірий – це злинялий чорний, блідо-чорний то і є сірий. Що цікаво, слово «грей», англійське слово «грей», означає одночасно і сірий, і сивий. Отже, от вам, будь ласка, дослідження. І таке слово вже 751, але воно далеко більше, ніж 751, бо в багатьох дописах таких от не по одному слову, <laughs> по десятку буває. Так що більше тисячі слів вже знайдено таких. Далі, користуючись нагодою, вибачаюсь перед своїми друзями російськомовними. Ну, родичів у мене наче як російськомовних немає, але друзі є. І хочу сказати, що образити я нікого не хочу, тим більше, що, ну, ви ж не московити, а всі в Україні знають, що ніхто нікого не гнобить ні за яку мову. Де б ще знайти країну, де така демократичне таке ставлення, політика демократична до мов недержавних. А якщо я називаю когось, не когось, а конкретно московитів московитами, не русскими, а росіянцями, то я не маю на меті образу, а маю на меті правду. Росіянці не можуть бути русскими, бо вони не живуть в Русі. А якщо вони русські, то належність, як, наприклад, емігрант з Англії, да, може бути англійським. Так тоді питання, що всі русські емігранти з України, бо Україна то і є Русь. А кацапом я не називаю нікого, хіба що в запалі якоїсь суперечки. Ну, там вже людина за себе мало відповідає. Бо навмисно називати людину кацапом то гріх. Скажімо так, кацап то убивця, наволоч, кат, гицель. І називати так не можна людей навмисно.
Під роликом буде посилання на цікавий народ бретонці. Сучасна назва Британії, Велика Британія, пішла саме від цього народу, бо Британія то їхня батьківщина, з якої англосакси поперли їх. Завоювали острів цей, Бретонь, і люди були змушені звідти виїхати. Цікаво, що от така доля дуже схожа на якби українську, що з усіх сторін пруть вороги, а ми не можемо дати їм пописку, бо якби вважаємо, що то теж люди, і якби з ними треба миритися, і один народ, і всі ж люди, і так далі. Скоріше за все, що бретонці постраждали саме від такого ставлення до ворогів. Бо в українцях багато кельтської крові, а бретонці і є кельтами. Далі. Якби росіянці не поперли війною на Україну, то все, що мені приходить, швидше, швидше за все б не прийшло. Бо коли почалася війна, для мене був величезним стресом факт початку війни. І ні з того, ні з сього почали приходити отакі от откровення. Так що відкрилася якби скринька Пандори, і вже росіянці, вибачайте, що відкрилось, те вже не закриєш. Ласкаво прошу до телеграм-каналу Маю Поні. Там записів набагато більше, ніж я виклав на YouTube, мабуть, ніж я зможу викласти на YouTube. Бо написати і викласти легше, ніж зняти ролик. Дякую всім за увагу. До зустрічі. Всім всього найкращого.